Привіт! Сьогодні я буду грати в Roblox, друга часть. Ось це відео, де за нами ганяються в Роблоксі голови. Поїхали! Вот, я вже пройшла перший раунд, і я вже на другому раунді. Так, тут, значить, має бути голова. А, ой, вона там. Зараз. Зараз не треба волнуватись. Так, головка. Іди, ай! Голова, ти чого така різка? Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Фух. Так. Вот тут вот правильный проход. Ага, вот там зелена стрілочка. О, там ще бачу стрілочку. Голова. Не дразнись з мене. Я все одно тебе переможу. Так, якось тут треба акуратно, акуратно. Так де ж ти там? А-а-а! Ох, убіжала. Ой, там голова. Оп-оп-оп-оп-оп. Быстро, быстро. Фух. І, опа, ой. Ех, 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 пытаемся, пытаемся. Є. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Фух, ми вибрались. Так, тут треба так, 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 так. А, що це ж за прикол? Опа, фух. Чикс. Так. От чекпоінт. О, голова. Тут немає голови. А тут хто? Голова. Точно сюди нам йти? Ні, не точно сюди. Може, сюди все-таки? Ні, пойду я лучше в той проход. Ні, тут о, тоже голова. Куда ж нам йти? Голова, ні, ні, ні. Ай! Е? Ой. Нас убили. Так. Голова, голова. І быстро пробігаємо. Чик-чик-чик-чик. Тут є голова? Фух, немає. О. Опа. Дивіться. Абракадабра, голова з'являйся. Я краще пойду по паркуру.
Там голова виглядає. Оп-оп-оп. Приг. Приг. Новий чекпоінт. Голова, голова, ти чуть би не впала. А ну-ка, давай, давай, падай. Ах, не впала, жалко. Ладно. Голова, голова, голова. Пока. Фух, чуть би не з'їла. Оп, оп, вау. Вже ми пройшли другий раунд так швидко? Ого, я не знала, що я так швидко можу проходити. Тоді пройду і третій раунд. Монетку ми вже забрали. Опа. Чекаємо. О, все, ми вже появились. Третій раунд я дуже люблю, бо тут все таке різноманітне. Голови є двойні, є з ногами, є з руками. Голова, бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Ти мене не догониш, не поймаєш, не поймаєш, не догониш і не поймаєш. Опа, ві. Опа. Там, тут має бути голова, да? Чи ні? Ні. Цікаво, чому не було голови? Вона має там бути. Вай! Ви голови, голови, чого ви за мною гонитесь? Я вас з вами дружу. Так що не гонітесь за мною, пожалуйста. Оп, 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 я тут, тут станцюємо ми. Так. Тут головка, ми з тобою дружимо, так що не їж нас. Що не було? Головка. Давай, давай, обратно на свій диск іди. Ой. Ва. Пока. Оп, опа. Чекпоинт. А, нет, нет, ти до нас не достанеш. А, а, ой, ай. Ну ладно, з'їла. Ну ладно уж. Все одно тут чекпоинт. О, ви мене не з'їсте, ви мене не з'їсте. Тут голова, голова, я пройду без всяких голов тут. Все, пройшла. Тут у нас такі голови. Тут вільний диск мій, спеціально для мене. А, кажется, голови вирвались, або ні. Точно? Опа. Так. А тут ще проход був. Тут головки медленно повзуть. Дві голови. Чого ви такі медленні? Ви що, на диску розучились кататись? Хоча ладно.
Так, ой, вишко, чуть не попалась. Опа. Тут ми можемо подивитись на їх цирк. Хм. Що надивилась? Голова так де? Ось тут вона. Де ще там має друга бути? Опа. Чукс-чукс. Ой, ось тут буде самий сложний раунд. Ой, ви чого ви такі скучні? Ладно, сразу повеселіти зараз. А, ні, мене не з'їжте, пожалуйста. Ого, як забігали. Видно, тренуються багато. Так, все, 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 я зараз быстренько всіх пройду. А, вона мене чуть би не з'їла. А, нет, я не хочу умирать пока что. Ей, як це я можу? А, можу. Так, четвертий раунд. Його я, пожалуй, теж пройду. Ей, ого. Може, ззаді? Ні, ззаді ми не можемо. Чи може? Ой. Голова, бебі. Пока, пока, пока. Ого, який здоровань. Ну нічого. І голови, привіт, привіт, привіт. З чотири. Ой. Срочно йдемо сюди. Що, що за нас їдять? Кажется, що не з'їдять. Чи з'їдять? Ні, не з'їдять. Опа. Опа. Ну, Вадя, я взагалі на тебе хотіла запригнути ще. Опа. Хм. Ми стрибаємо на його волоссі, якого тут немає. І от ми спряталися. Ві. Ві, пока голова. Голова. Я нас чуєш? Ні, не чує. Опа! Ах, ні. Не зб... Ві, ні. А. Фух, не з'їв нас ніхто. Опа, опа, опа. Все, ми тут. Як тут залізти? О, залізла.
Ва! Голови. Може, тут цю дверцю? По-моєму, да. Да, по-моєму, цю. Так, ідемо сюди, потім сюди, потім сюди. І сюди. Сюди і двері. Знов якісь двері. Опа. Ми на двері стоїмо. Так, хто зайде в ту двері? Ніхто. Ой, а точно чекпоінт? Да. Активировали. Ві-ві-ві-ві-ві. Опа, все, нас з'їли голови. Насправді треба от в цей. Ну от. Ну там де стрілочка зелена була. Я вам зараз покажу. Знов покажу. Вот сюди. Вот зелена стрілочка. Голови. Де тут є одна голова? Фух, тут можна не боятися. А тут от треба, я думаю, боятися. А. Йдемо сюди, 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 сюди. Фух. Ми лабіринт в цей раз швидко пройшли. Приг, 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 пригаю я. Так, нам треба сюди чи сюди? Зараз сюди. А, ні, не сюди. От сюди нам треба. Оп, оп, оп. Голова, привіт. І ось тут я ось так от. Чикс. Ві, ві, ві. Ві, ві. Голова, пока, пока, пока. Опа. Вот. Портал до п'ятого раунду. Шитаки п'ять. Ну, пройдемо ми вже п'ятий уровень в следующей серії про голову. Пока!